Доброго дня, шановні агровиробники! Я менеджер з агрономічної підтримки Corteva Agriscience Східного регіону Фесенко Руслан. Ми з вами присутні на полі в Кременчуцькому районі Полтавської області, де посіяна озима пшениця. І тематика нашого випуску буде агропорад, зокрема гербіцидний захист озимої пшениці. На даному полі внесений Паллас Екстра, потім ми перемістимося на локацію, де внесений Паллас, і в подальшому перемістимося до поля, де внесений квелекс. З цього ми, я думаю, почнемо із Палласа Екстра, який в цьому полі внесений в нормі дев'яносто грам, разом з нашим фунгіцидом Таліус в нормі двісті мілілітрів. І до цього ми додали ще Віволта двісті мілілітрів, при цьому норма робочого розчину двісті літрів води. Зверніть увагу, тут у нас є гербіцидна дія на бромус. Бромус, він знаходиться у нижньому шарі. Є ось латук, який теж пригнічений, він закручений, він має жовтий колір. З часом він просто-напросто загине. Спостерігаємо дії на кульбабу. І ще ось ви бачите, в нижньому горизонті у нас є падалиця ячменю. Вона пригнічена, вона тут сидить, не розвивається і вона не, не складає конкуренцію для культурної рослини. Дивіться, це край поля, де захопив край поля огріх. Ось дія на герань така у нас у Палласа Екстра. І ось зверніть увагу, де нормальна норма попала на осот рожевий, то теж він достатньо сильно його ужав і гнітить. Я думаю, що дію гербіциду ми десь на шістдесяту добу тоді можемо спостерігати. Ось дивіться, будь ласка, осот рожевий, наскільки він ужатий, і ну, дійсно тут уже він не буде надалі жити, тому що у Палласа є системна дія, він проникає і в кореневу систему, як на верхню точку росту, так і на кореневище, тому отак ми можемо бачити у ваших конкретних польових умовах. Зверніть увагу огріх, де в нас оприскувач не захопив бромус. Бромус знаходиться в рівні із пшеницею. Фаза пшениці прапорцевий лист, бромус у нас на етапі колосіння. Отак він виглядає. Окремі поля у нас на Дніпропетровщині є такі, що люди навіть не вносили перший фунгіцидний захист через те, що бромус вибивав просто практично всю в посівах пшениці, озиму пшеницю. Є ще один бур'ян, який не присутній на даному полі, з яким важко боротися в посівах озимої пшениці, це егілопс циліндричний або тритікум циліндрикум. Це дика пшениця, вона використовується в селекційному процесі, і жоден грамініцид, який є на ринку в посівах озимих, він не контролює даний вид бур'яна. Для контролю Егілопса циліндричного нам треба працювати в посівах озимого ріпаку та соняшнику профілюючими продуктами, які зареєстровані для контролю злакових бур'янів. Ще хотілося звернути вашу увагу на те, що озимий ячмінь у нас відноситься до середньочутливих бур'янів. І якщо у нас в посівах буде озимий ячмінь, то кращий контроль буде все-таки в осінню пору, тому що з весни він буде надзвичайно утруднений. Тому закликаю вас по озимому ячменю, по падалиці працювати з осені. І давати норму води все-таки мінімально від ста до ста двадцяти літрів. Повертаючись до тематики і саме проблематики захисту пшениці, ми знаємо, що з кожним роком у нас зростає проблематика захисту від, від злакових бур'янів в посівах озимої пшениці. І ця проблематика тільки наростає. Що стосується нашого східного регіону, то дана проблематика достатньо широко розповсюджена як і в Запорізькій області, так і в Харківській, Полтавській, Дніпропетровській. Тому завжди ми з цим маємо змогу зустрічатися, і я вам пораджу, як краще внести наш продукт. Є невеликі пункти, але їх треба дотримуватися. Перше, обов'язково потрібно вносити із віволтом в нормі, якщо це весна, нуль цілих дві десятих відсотка розчин, якщо це осінь, тому що бромус у нас сходить як з осені, так і з весни, то це нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка розчин. Другий момент – не змішувати ні в якому випадку з фосфорорганічними інсектицидами, не змішувати з рострегуляторами. Можна змішувати з нашими фунгіцидами Вербен, Таліус і Аканто Плюс. Це саме співпадає з фазою розвитку пшениці, це кущення. Тому що якщо ви будете працювати із паласом, паласом екстра вже на більш пізніх фазах, то у вас буде недостатнє спрацювання саме в частині контролю бромусів. Якщо на цьому полі подивитися, то звичайно пшениця має якийсь фон трошки недостатньо зелений, тому що тут внесена недостатня кількість добрив. Але наша частина агропорад стосується саме гербіцидної частини, і ви зможете побачити, що навіть в оцих прогалинках, там де внесений палас екстра, бромус він прижатий, і він дійсно не дасть колоса і не дасть насіння. А ви знаєте, що навіть за джерелами всіх, які є науковців, гербіцидна дія любого грамініцида буде вважатися сто відсотків, якщо наш злаковий бур'ян не дав колос. Наступна локація, де внесено гербіцид Паллас в нормі нуль цілих чотири десятих літри на гектар разом із ад'ювантом Айказом в нормі триста мілілітрів На сто п'ятдесят літрів води було. Подивившися на дану локацію, ми бачимо, що тут більше вже внесено добрива, пшениця не має в ній такого дефіциту елементів живлення. На даний момент фаза у нас повного розвинутого прапорцевого листка. Квелекс у нас на виході. двадцять третього квітня тут було внесено ще варіон в нормі нуль вісім літрів на гектар для фунгіцидного захисту. Перейдемо до нашого бур'яна, який був тут присутній. Тут був бромус, тут був триреберник непахучий, тут була дискуранія Софії. Зараз ми з вами проглянемо на цю гербіцидну дію. Знову ж таки, тут уже тридцять діб після внесення, навіть тридцять перша доба пішла, тому зараз ми будемо спостерігати за гербіцидною дією. Зверніть увагу, ось у нас дискуранія через місяць після внесення паласа в нормі нуль чотири. Ось падалиця ріпаку, бачите, він тут пригнічений. І ось ви бачите також бромус. Ось отакий він по розвитку. Звичайно, що надалі дана пшениця не випустить даний бур'ян, і я думаю, що тут результат буде в будь-якому випадку позитивний. На краю поля ми можемо побачити, які бур'яни тут в посівах і там, де не захопив наш палас. Ми бачимо триреберник непахучий, ми бачимо бромус, який колоситься, ми бачимо дискуранія, яка теж вже зав'язала стрючки. І в посів, коли перейти, то тут, тут зовсім ми бачимо інша картина. Ось бромус, ось триреберник і ось дискуранія. Тому, підсумовуючи вище викладене, скажу одне, що не забуваємо, що однозначно і палас, і палас екстра вносити із адювантами і краще все-таки з меншими нормами виливу води, це сто — сто двадцять літрів. На цій локації ми закінчуємо і переміщуємося на локацію і там, де ми внесли квелекс. Остання на сьогодні наша локація – це де ми внесли гербіцид квелекс. Знову ж Кременчуцький район Полтавської області. Квелекс було внесено в нормі шістдесят грам, а разом із віволтом. Віволта було триста мілілітрів на сто п'ятдесят літрів води. На даній локації в нас пшениця знаходиться у фазі розвинутого прапорцевого листка. І по стану забур'янення тут у нас горошок мишачий був, була амброзія полинолиста, була дискуранія Софії, де-не-де у нас зустрічається падалиця соняшника. Ви бачили, що в цьому сезоні падалиця соняшника не настільки дуже поширена, тому що частина соняшника зійшла ще з осені. І зараз ми вже приступимо до нашого посіву, передивимося в міжряді, як виглядає гербіцидна дія. Внесено було двадцять третього квітня. Це сьома доба після внесення. Зверніть увагу, Ось дія на амброзію полинолиста. Ви бачите, що її щетина зійшла. Ось є і лобода сім'ядольки. Ось дивіться, яка густота цієї амброзії. І ось у нас дискуранія. Отак її пригнітило, зажало. Далі ми зараз ще побачимо сокирки польові. Ось дивіться, дельфініум консоліде. Отак виглядає. Переросші вже ось. Дивіться, який бур'ян. Знову ж таки переросла дискуранія, вона тут в нижньому горизонті. Оця падалиця соняшника, вона зійшла буквально добу, можливо, назад. І тому е, любий із агровиробників скаже, що квелекс не взяв падалицю соняшника. Насправді на момент обробки її не було. Зараз ми ще подивимося, де, де є дія на соняшник, щоб ви в цьому переконалися. Ось, зверніть увагу, оце сьома доба після внесення на соняшник, той, що був на час внесення. Бачите, достатньо сильна гербіцидна дія, і поруч ось сім'ядольки, які зійшли буквально вчора. Поруч у нас знаходиться ще ось грицики, так, капсуля Бурса Пасторіс. І ось той самий горошок мишачий. До речі, дуже велика частина сходу в цьому році, як ніколи, бобових у нас в посівах озимих дуже багато. Так само і в посівах ріпаку. Тому група Арілекса наша, вона достатньо гарно контролює, навіть якщо це буде, наприклад, у вас падалиця люцерна, то квелекс теж на достатньому рівні він зможе проконтролювати і захистити посіви озимої пшениці. Ми, як виробники, даємо наступні рекомендації. Перше, наші гербіциди компанії Corteva приміняти лише із ад'ювантом Vivolt в нормі нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка це осіннє застосування з паласом, паласом екстра, і нуль цілих дві десятих відсотка розчин – це якщо ми застосуємо з паласом, паласом екстра по весні. Весь спектр бур'янів, який таргетований і описаний у етикетці, дійсно добре контролюється. Єдиний момент, завжди звертайте увагу на температурний режим, тому що, наприклад, для квелекса найбільш оптимальний буде температурний режим від плюс восьми градусів. Якщо взяти наші палас і палас екстра, то це все-таки десять-дванадцять градусів, дві-три години. Якщо ця температура буде, то у вас буде гарний результат. І не забуваємо загальні рекомендації, не змішувати наші гербіциди із фосфорорганічними інсектицидами. З нашим інсектицидом Джеронімо можна застосовувати і треба. І також не змішувати палас і палас екстра із рострегуляторами. Наша експедиція закінчується. Бажаю вам гарних врожаїв і здобутків, і всього найкращого. До нових зустрічей!